Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Козацьке суспільство, будучи суспільством війни, тим не менше продукувало власну унікальну творчість, зокрема і музично-літературну. Основний масив цих творів не має визначеного авторства. Так звані народні козацькі думи, пісні і вірші, починаючи з 15 століття, дійшли до нас у виконанні мандрівних сліпих співців, кобзарів, бандуристів та лірників. І більшість цих творів були створені саме їхніми попередниками-козаками, які в силу важких поранень більше не могли воювати, але супроводжували військо в походах і надихали та розраджували воїнів виконанням героїчних пісень. Однак автори деяких драматичних, поетичних, белетристичних творів, написаних саме представниками козацького стану, власне козаками, відомі. Сьогодні поговоримо про них. Українська література 15-16 століть творилася здебільшого представниками духовного сану, ченцями, священниками, церковними ієрархами, а також світськими особами, шляхтичами. Жанрово це були апокрифи на біблійні теми, життя святих, полемічні, історичні та поетичні твори. З певними застереженнями до власне козацької літератури можна віднести різноманітну творчість старшого брата відомого козацького провідника Семерія Наливайка Дем'яна, який теж брав участь у великому козацькому повстанні 1594-96 років. А взагалі Дем'ян був настоятелем церкви Святого Миколая в місті Острог і особистим духівником князя Василя Костянтина Острозького. Входив до знаменитого гуртка інтелектуалів, що діяв при Острозькій академії. Був співробітником місцевої друкарні, редактором та перекладачем. Саме під козацьким патронатом і під захистом козацької шаблі розквітла література раннього українського бароко, яку творили учасники інтелектуально-культурницького гуртка, сформованого на початку 17 століття при Києво-Печерському монастирі його архімандритом і колишнім запорожцем Єлисеєм Плетенецьким. Варто згадати такі імена: Мелетій Смотрицький, Гаврило Дорофієвич, Тарасій Земка, Памво Беринда, Лаврентій Зизаній, Захарія Копистенський та інші. Але перлиною тогочасної саме козацької поезії стала збірка вірші на жалосний погреб зацного рицара Петра Конашевича Сагайдачного, гетьмана військ запорозьких, написана ректором Київської братської школи Касіяном Саковичем.
Цю урочисту віршовану декламацію проголосили 20 учнів Київської братської школи під час поховання гетьмана Сагайдачного у квітні 1622 року. А згодом ця унікальна композиція вийшла окремою книжкою з друкарні Києво-Печерської лаври, доповнена передмовою та зверненням до читальника, а ще описом герба запорозького війська. Процитуємо його в оригіналі староукраїнською мовою. Гди менства запорожців кролеве дознали, теди за герб такого їм рицара дали, котрий ото готов ойчизні служити, за вольність її і свой живот положити, і як треба землею, альбо ти ж водою, всіляко он способний і пруткий до бою. Під захистом козацьких мушкетів формувалася і подальша українська барокова література, найбільш визначними представниками якої були Петро Могила, Лазар Баранович, Інокентій Гізель, Іоанникій Галятовський, Антоній Радивіловський, Варлам Ясинський, Данило Туптало, Іван Величковський. Величезна кількість героїчних та ліричних творів народилася під враженням подій Хмельниччини. Цей розсип справжніх перлин української народної творчості залюбки виконують і нинішні кобзарі та творчі колективи. Особливою любов'ю користувалися тоді пісні авторства полтавської козачки Марусі Чурай, яка мала трагічну долю. Її перу належить близько 20 відомих нині пісень «Віють вітри», «Зелений барвіночку», «Ой, не ходи Грицю» та інші. Загалом літературно-музична творчість в цей період розвивалася на тих же концептуальних засадах, що й декоративно-ужиткове мистецтво, живопис, архітектура, театр, які переживали справжній бум, грандіозний підйом та розквіт. Для літератури козацького бароко характерне сполучення аскетичності та гедонізму, символічності та натуралізму. Вона сповнена драматизмом, театральністю, ілюзіонізмом, насичена емблематикою й алегоризмом, складними метафорами, гумором, забарвлена формальними експериментами. Активно розвиваються жанри історичних пісень та героїчного епосу козацьких дум. У всіх цих творах головним є образ козака, захисника батьківщини, носія української духовності. Популярними були також календарна і обрядова поезія, колядки і щедрівки, духовні вірші і псальми, гімни, панегірики, епіграми, моралізаторські твори, прислів'я і приказки, казки, легенди, перекази, історичні анекдоти і побутові новели, особливо гумористичного штибу. Великий внесок у розвиток і популяризацію світської поезії, театральних інтермедій та вертепів зробили мандрівні дяки-пиворізи спудеї Києво-Могилянського колегіуму та інших навчальних закладів Гетьманщини.
більшість з яких були вихідцями з козацького середовища. На вакаціях, канікулах вони пускалися у мандри країною, вандрували в пошуках підробітків вчительством. Нерідко залишалися в селах на довший термін, забрідали на Запорожжя, потрапляли в різноманітні карколомні пригоди, а заодно і створювали гумористичні, бурлескно-травестійні вірші, сатиричні пасквілі, пародійні оповідки, які ставили в сільських вертепах. Це було унікальне явище в культурі тогочасної України та Європи. Саме з цього середовища вийшли геніальні твори про Марка Пекельного, про отця Негребецького, вірші великоднього циклу. Одним із найдавніших документів химерного життя недовчених студентів мандрівних дяків є автобіографія колишнього вихованця молодших класів Києво-Могилянської академії за ректорства Феофана Прокоповича, сина березнянського сотника Іллі Турчиновського, який пішов по школах волочиться. До літератури мандрів зараховують козацьких поетів Олександра Бучинського Яскольда, який сам брав участь у битвах і був відомий своїми героїчними панегіриками, і Климентія Зинов'єва, що вже за життя зажив слави талановитого ніщенського віршописця. Окремо виділимо творчість Данила Братковського, українського шляхтича з Волині, який приєднався до козацького полковника Семена Палія під час потужного козацького повстання на правобережжі 1702-4 років. Автор книжки блискучих епіграм «Світ розглянутий по частинах» був заарештований поляками за розповсюдження козацьких прокламацій із закликом до повстання. І за вироком військового суду 26 листопада 1702 року страчений на Луцькому ринку. Процитую його вірш про палаци. З одних палаців вже самі руїни, а іншим тільки зводять красні стіни, хоч і порожні простоять убого, не мають люди страху перед Богом. А чи не краще зводити шпиталі, щоб нещасливих стіни ті приймали? Шпиталь будуєш, чиниш так, як треба, палац будуєш тим собі на небі. Гетьман Іван Мазепа був талановитим поетом і музикантом. Свої твори виконував під акомпанемент торбана, українського різновиду лютні. Широко відомі в той час були його пісня про чайку небогу і низка псалмів. А славнозвісна дума гетьмана Мазепи «Всі покою щиро прагнуть» становить не тільки визначний літературний твір, а й дуже важливий пам'ятник української національно-політичної думки того часу. Вона являє собою документальне зображення становища України кінця 17 століття. Зацитуємо початок думи, яка є вкрай актуальною і понині.
Всі покою щиро прагнуть, а не в єдин гуш всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, прес незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Ну і кінцівка думи. Ей, панове генерали, чому ж єсте так оспалі? І ви, панство, полковники, без жадної політики, озьмітеся всі за руки, не допустіть горкої муки, матці своїй більш терпіти, нути врагов, нути бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, і за віру хоч умріте, і вольностей бороніте, нехай вічне буде слава, же прес шаблі маєм права. В 18 столітті свого розквіту досягає козацька поезія. Всесвітньої слави ще за життя зажив харківський козак, поет, музикант та філософ Семен Климовський. Його перу належить одна із найвідоміших українських пісень «Їхав козак за Дунай», яка здобула якнайширше втілення у літературі та музиці багатьох культур народів Європи. Її використали в своїх творах композитори австрійці Йоганн Гумель, Фердінанд Кауер, фон Нейком та Сигізмунд Ріттер, італійці Катеріно Кавос та Гаетано Доніцетті, росіяни Степан Давидов та Олександр Аляб'єв, поляк Франтішек Лесель, німці Даніель Штайбель, Карл Марія фон Вебер та геніальний Людвіг ван Бетховен, який двічі обігрував пісню в своїх опусах. До речі, з нею композитора познайомив син останнього гетьмана України Кирила Розумовського Андрій, якому Бетховен присвятив свої найвідоміші п'яту і шосту симфонії, а також написав три квартети, що отримали назву квартети Розумовського. Крім віршів, Семен Климовський писав трактати, де висміював державний устрій Російської імперії. Прожив поет понад 100 років і помер у 1785 році у селі Припутні Херсонської губернії, яке сам і заснував. Запорозький козак Поповичівського куреня Іван Карнаух, уроджений Матвієнко, маючи природний талант, був вчителем співу в школі при Січовій церкві Покрови Пресвятої Богородиці. 1773 року він одружується у рідному містечку Зінкові на Полтавщині, але за 2 роки одразу після зруйнування Січі він терміново вирушає на Запорожжя. Там він розповсюдив близько десятка протестних пісень власного авторства, які одразу стали популярні серед запорожців. Найвідоміша з них пісня про знищення Січі «Ой, Боже наш милостивий, помилуй нас з неба». Російська окупаційна влада на чолі з катом запорожців генералом-поручиком Петром Текелієм одразу почала розслідування з метою запобігти розповсюдженню крамольних пісень і вредоносних пасквілів та покарання винних. 28-річного колишнього запорожця Івана Карнауха заарештували і доправили до малоросійської колегії. Князь Григорій Потьомкін наказав заслати Карнауха до Сибіру.
Антон Головатий був старшиною і писарем нової Запорозької Січі, військовим суддею і отаманом Чорноморського козацького війська. У пісні «Ой, Боже наш Боже, Боже милостивий» передав настрої колишніх запорожців, які після зруйнування Січі сподівалися одержати вільні землі між Дністром і Бугом. У 1792 році була підписана грамота про утворення Чорноморського війська на Кубані, куди переселилися колишні запорожці. З цієї нагоди Головатий склав другу пісню «Ей, годі нам журитися, пора перестати», у якій висловив радість з приводу одержання височайших грамот. Ця пісня того ж року була надрукована у нових ежемесячних сочиненнях і увійшла до всіх російських друкованих пісенників кінця 18-го, початку 19 століття. Пісні Головатого поширювалися у рукописах, багато разів записувались дослідниками з уст народу. Семен Дівович народився в 1730-х роках, навчався у Києво-Могилянській академії та в Санкт-Петербурзькому університеті, але після конфлікту з Михайлом Ломоносовим, який неприязно ставився до українців, його було виключено. Гетьман Кирило Розумовський призначив Дівовича перекладачем при Генеральній військовій канцелярії. Тут 1762 року він створив великий віршований полемічний памфлет «Разговор Великоросії з Малоросією», в якому чітко висловив ідею державної самостійності України і її окремої та самодостатньої політичної культури, цілком відмінної від Московії. У літературній формі розмови чи діалогу автор викладає героїчні дії козацтва, переконливо доводить, що українська старшина має ті ж права та привілеї, що й московське дворянство. 1763 року Дівовича було призначено архіваріусом Малоросійського генерального архіву, але незабаром він помер. Справжньою глибою козацької літератури був той, якого світ ловив та не впіймав – Григорій Сковорода. Син козака Лубенського полку, філософ, містик, богослов, поет, педагог, композитор, музикант, мандрівник. Поглядами і творчістю мав велетенський вплив на митців, сучасників і наступників, сформував власну філософську етичну школу послідовників. Писав філософські діалоги й трактати, сатиричні байки, соціальні та ліричні пісні, зокрема йому належать популярні й донині твори «Ой ти, птичко жовтобока», «Стоїть явір над водою», до яких він створив і музику. Цікаво, що Сковорода писав кількома різновидами староукраїнської літературної мови. Його твори за життя не друкувалися, оскільки тодішня цензура знайшла їх противними святому писанню і образливими для чернецтва.
Сковорода повчав, що царство людини знаходиться всередині неї, і щоб пізнати Бога, треба пізнати самого себе. Поки людина не знає Бога в самім собі, годі шукати його в світі. А святість життя полягає в розробленні і робленні добра людям. Григорій Сковорода уславився не лише своїми зухвалими поглядами та озвученими вголос революційними думками, а й вільним способом життя самітника, аскета і мандрівного філософа. Його біографія рясніє неймовірними та шаленими фактами і досі зберігає безліч загадок і таємниць. Отже, ми можемо по праву пишатися нашою козацькою літературою, яка уповні репрезентує свою епоху і є цінним джерелом для дослідників. У наступному випуску ми поговоримо про ще кілька окремих жанрів козацької літературної творчості, зокрема про літописання та мемуаристику. А на сьогодні все. Слава запорозькому козацтву! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке та українське козацтво, книгу «Сили», три частини якої «Воля, віра і держава» вже можете шукати у крамницях і замовляти в онлайні. А я з вами прощаюся. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте всі випуски. До побачення.